Якраз ми стоїмо біля пам'ятника Шевченку. У мене є вірш, який називається «Пам'ятник до блазнів». Я думаю, що з радянських часів ще така традиція, вона ще потрошку іде. І в наші часи, коли багато офіційних чинів збираються задля якоїсь галочки, задля якогось свята біля таких пам'ятників і постоять, і підуть. Галочка є, не знаю, читали вони вірші Шевченка, чи бачили, які він малював картини, чи взагалі розуміють вони, про що він мислив, що він думав. І от, от в мене вірш якраз саме про це, пам'ятник до блазнів. Стою на постаменті, геть не схожий на того, з кого ви мене зліпили, а ви приходите, волаючи, о Боже, ти світоч націй, дай натхнення й сили, я б дав, якби у темних тоннах бронзи закралася хоч крапля тих емоцій, які збирав поет, ходивши босим у полі на тринадцятому році. Ще у землі краплинами металу я й думати не міг, що так складеться. Дістали, сплавили, представили загалу, дітей зігнавши, так у вас ведеться. Подякуйте творінню із металу, що я стою, терплю фальшиві оди. Одне прохання, витирайте сало, коли торкаєтесь і кажете з народом. Питаю вас, були ви на могилі хоч раз у нього, ставши на коліно? Ви всі, коли людей багато в милі, у, у груди б'єте «Слава Україні!» Ви знаєте слова і, ставши разом, співаєте «Не вмерла» на бенкетах. Я ж пам'ятник мовчу, лиш час від часу болить мені за бідного поета. Слава Україні!
Дякую.
Я сказала, завтра часу треба всім. Включити гроші. Другий.